Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні хочу розповісти вам, як формується майбутнє. Майбутнє в нас пластичне і динамічне. Ми не в грі. От хто думає, що ми сюди прийшли і живемо по сценарію, це насправді не так. Ми сюди прийшли, щоб здобувати досвід і робити певні вчинки. І від наших вчинків складається майбутнє. Відповідно, вчинок кожного з нас формує майбутнє. Воно динамічне і від кожного вчинку, так чи ні, робимо, не робимо, складаються пазли майбутнього. Відповідно, більшість формує майбутнє держави і народу в цілому, і України так само. Тому ми, кожен повинен почати з себе і генерувати те, що він хоче, щоб, наприклад, не хочемо корупцію, то потрібно з нею боротися. Як мінімум, не давати хабарів і присікати, щоб інші не крали. Розумієте? Не наживалися, наприклад, на війні, як зараз там робить більшість правлячих. От, розкрадаються в той час, як інші донатять. Так не має бути. Але ми повинні формувати, генерувати правильні думки і правильні дії, які спрямовані на те, щоб змінити наше майбутнє. І саме з цієї причини ви можете побачити, що навіть таких медіумів, як Ванга, там, ну, будь-кого взяти з відомих, там, ще Нечая, Мольфарів, ніхто от, навіть про закінчення війни чітку дату не скаже. Тому що м- в межах людини, наприклад, набагато простіше подивитися, просканувати людину будь-якими інструментами і побачити, як формується її майбутнє. І, відповідно, легко підкоригувати долю людини. А от народу набагато важче зробити. І так само війну зупинити набагато важче і побачити її кінець. Чому? Тому що дії більшості важливі. Як захоче більшість, як діє більшість, так і формується майбутнє. Ми не в грі живемо, тут немає сценарія, ми не прийшли як в кіно і в комп'ютерній грі по сценарію проходимо. Ні. Ми приходимо сюди, щоб бути творцями, щоб творити, здобувати досвід. Як ми цей досвід здобуваємо? Це вже залежить від кожного з нас. <clears throat> Хочемо змін, потрібно змінюватись самому, допомагати людям змінюватись. Відповідно, як ви будете змінюватись, так і зміниться майбутнє. В цих системах, що ми зараз живемо, що ну, як глобалісти правлять світом, розігрують сценарії за допомогою різних егрегорів, там, за допомогою маркетингу, от як релігії роблять, за допомогою вікон Овертона. Це всі дії направлені на те, щоб керувати масами, направляти маси.
Щоб більшість діяла так, як потрібно певним елітам, умовно їх назвемо. Відповідно, вони формують майбутнє під себе, генерують війни, генерують бізнес на фармацевтиці, на війнах, і це потрібно розуміти. Ви можете просто навіть в думках забороняти, забороняти вбивство, забороняти війну, забороняти свою загибель, генерувати думки, що я вільний, я поза егрегорами, я нікому не належу, я вільний. Ось. Я хочу, щоб Україна була вільна, хочу, щоб війна зупинилася. Це все потрібно генерувати. Відповідно, змінюючи таким чином себе, свій світогляд, ви будете впливати на простір. І таким чином, якщо більшість це буде робити, працювати в правильному руслі, не йти на смерть бездумно для того, щоб, наприклад, на цій смерті хтось наживався чи воювати за землю, яку продають, в той час, як люди воюють. Це потрібно забороняти. По-перше, в думках. По-друге, своїми вчинками. Ми повинні зрозуміти, що ми повинні сформувати українську більшість, яка буде дійсно проукраїнською і патріотичною. І тоді ми зможемо переписувати майбутнє. Знову ж таки, своє переписати легко, а от народу чи великого егрегора, чи людства це набагато зробити важче, тому що більшість в руках е, тих, хто цими театром дій керує. Тому ще раз кажу, ми, майбутнє пластичне, динамічне, ми його змінюємо. Ми не в грі. От працюйте над цим. Слава Україні, смерть ворогам.